Навіть на прикладі кібербезпеки, як ми побачили, десь сто вісімдесят балів – це такий комфортний результат для того, щоб розраховувати на бюджет. Звичайно, що є спеціальності, де трошки більше треба, десь можна з меншим балом пройти, але сто вісімдесят – це такий середній показник.
Ну,
І як ви думаєте, яка кількість абітурієнтів, якщо взяти так по всій Україні, зараз пише ен ем те на сто вісімдесят або більше балів?
так от мені ж самой цікаво, я ж розумію, що сто вісімдесят балів це треба охо-хо як написати.
Так, це буквально...
І мені здається, ну мені здається, відсотків тридцять, мабуть, більше?
Ні, менше, менше, справді, тридцять це, да, тридцять, хоч це і невеликий відсоток, але в сучасних реаліях це дуже і дуже оптимістично.
Менше?
А зараз це в районі, в районі восьми відсотків. Тобто дуже низька кількість.
вісім відсотків всього-навсього.
Да, тобто, якщо подивитись, да, на університет ка пе і, Шевченка, Могилянка, там Львівські університети, які зараз взагалі найбільшою популярністю користуються, то там бали високі і може складатись враження, що велика кількість пише. Але якщо трошки глибше подивитись на непопулярні спеціальності, непопулярні університети, то там бали доволі низькі. І це пов'язано з тим, загалом, як навчання останнім часом у дітей проходило. Тобто ті діти, які
Це ніяк не проходило навчання, тому я ото і кинулася, тому що розумію, що якщо за цей год нічого не зробити, то м, нічого не буде. У нього він хоче, буде закінчувати, йому буде сімнадцять років, але ну,